Доброго дня, пані та панове! Спеціально для вас ми зробимо розпаковку та короткий огляд клавіші Sigma двадцять від компанії Geberit. Артикул продукту сто п'ятнадцять вісімсот вісімдесят два K H один. Клавіша змиву – це єдиний видимий елемент системи прихованого монтажу Geberit. Клавіша змиву і інсталяції Geberit Duofix Sigma мають одну назву. Саме тому ви можете бути впевнені, що вони ідеально сумісні. І зараз ми розглянемо клавішу змиву Sigma двадцять. Клавіша змиву запакована в коробку з міцного і надійного багатошарового картону. На коробці є наклейка з артикулом та назвою продукту. Отже, в коробці у нас є хромована глянцева панель з матовими кільцями, запакована додатково в поліетилен, щоб не було пошкоджень, монтажна рамка, дві інструкції, одна по догляду, друга по монтажу, два штовхачі приводу змиву та два кріплення до рамки. Офіційна гарантія на механічні клавіші змиву Geberit Sigma десять років. Інструкція з монтажу виконана у вигляді картинок і інтуїтивно зрозуміла навіть без тексту. Якщо ж цієї інформації замало, то ви можете переглянути відеоролик з детальною інструкцією по монтажу на офіційному сайті Geberit. Інструкція по догляду елементарна. В принципі, достатньо просто протерти вологою ганчіркою. Спеціальні засоби не потрібні. До речі, всі інструкції в електронному вигляді є на сайті Geberit. Габаритні розміри клавіші двадцять чотири і шість на шістнадцять і чотири сантиметра. Товщина всього півтора сантиметра. Панель має дві кнопки – великий та малий змив. Це дозволяє заощаджувати, обираючи меншу чи більшу кількість води для змиву. Сам об'єм змиву можна регулювати в монтажній системі Geberit Duofix Sigma. За бажанням систему можна удосконалити, доповнивши її контейнером для кубиків, які дезінфікують і забарвлюють воду. Особливістю клавіш серії Sigma є наявність гумових амортизаторів. Завдяки їм натискання кнопок відбувається безшумно. Механічні штовхачі клавіш серії Sigma також мають гумові вставки, які зменшують шум при натисканні. Покриття клавіші довговічне і має високу стійкість до стирання, що підтверджено лабораторними дослідженнями, які проводить Geberit. А Б С-пластик, з якого виготовлена клавіша, не боїться вологи і не змінює своєї форми та кольору з часом. Завдяки монтажній рамці та спеціальним кріпленням установка відбувається взагалі без інструментів. Кожна деталь продумана до дрібниць. Асортимент клавіш Geberit дуже широкий. Кожен зможе обрати дизайн, форму та колір на свій смак. Альтернатива класичним механічним клавішам є безконтактні та дистанційні клавіші.
Швейцарська компанія Geberit дає десять років офіційної гарантії на механічні клавіші. Ви можете в будь-який момент звернутися до інфолінії, а в разі необхідності отримати гарантійне обслуговування, що забезпечує офіційний сервісний центр Geberit. Дякуємо вам за перегляд та бажаємо вдалих покупок!